Шанувальники дівочої краси, чарівності та грації днями зібрались у Тернопільському драмтеатрі, аби визначити кращу з кращих у конкурсі краси «СтудМіс 2017». За корону боролися 12 учасниць. Це переможниці університетських етапів конкурсу, які раніше відбулися у чотирьох тернопільських вишах – економічному, педагогічному, технічному та медичному.
Відповідно, дівчата почали конкурси з 15 листопада і тривали вони майже до квітня місяця. Відтоді, коли відбувся останній конкурс, ми обрали вже всіх учасниць, і вони почали готуватися до конкурсу «СтудМіс Тернополя», щоб представляти нашу область на всеукраїнському рівні.
Цьогоріч конкурс відбувся в стилі Голлівуду. Кожна з учасниць мала можливість відчути себе справжньою кінозіркою. І окрім традиційної корони, змагались ще й за «Оскар». Окрім представлення, дефіле в тематичних образах, виходів в купальниках та вечірніх сукнях, дівчат оцінювали й на кмітливість та ерудованість.
Ми працюємо командою. Насправді, в нас генерація ідей відбувається доволі довгий час. І в кінці ми таки раді, що ми знаходимо кінцевий результат. Нас щорічно ми набуваємо якоїсь певної теми і не проводимо просто окремо розрізнені конкурси, а всі вони пов'язані з сюжетною лінією, яка триває цілий рік, і, відповідно, область – це є фіналом цього нашого творчого польоту.
На святі краси гостей також розважали піснями, гумором та розіграшами подарунків від партнерів заходу. У підсумку титул «СтудМіс Тернополя 2017» отримала студентка-третьокурсниця Тернопільського національного економічного університету Олена Войнарович. Для переможниці це другий конкурс, в якому вона взяла участь. Каже, тепер наполегливо готуватиметься і до «СтудМіс Україна», аби достойно представити Тернопіль і там.
Оцінювала, чесно скажу, свої шанси дуже високо. Думала, що війду в трійку переможців, але дійсно не очікувала, що стану переможницею. Це була дійсно велика робота над собою, і навіть всі почали помічати, що я дуже змінилася. Дійсно, цей конкурс дав мені дуже багато. Це дійсно колосальна робота, і я дуже цим пишаюсь.
Окрім корони і тематичного «Оскара», переможниця отримала ще й путівку в Берлін. Загалом кожна із учасниць конкурсу здобула свій титул. Без подарунків не залишився ніхто. Зазначимо, конкурс «СтудМіс» відбувся у Тернополі вже сьомий рік поспіль.